Почали встановлювати дах. Основні конструкції. Хребтові, конькові. Коротше, тут дах не самий простий. Ось так от. Маурлати в різних уровнях, конькові в різних уровнях, хребтові в різних уровнях. Коротше, ще й висота така. Ось така. Коротше, дах не самий простий. Але зробимо так, як домовлялися. Все буде як в лучших домах Парижа. Рекомендую завжди робити дерево, дах з просушеному в правильному місці матеріалі через сушку, яка проходить, або із свіжопила. Тоді нюансів буде менше. І дерево висихає вже скріплене. А то потім будуть вертольоти на даху. І дерево. Обробляємо його у ванночці. Ось такий от розчин розбавляємо, вмикаємо і обробляємо. Що скажу з приводу обробки лісу? Обробляти ліс обов'язково потрібно. Так, це називається первинна обробка. Воно не буде оброблено на всі 100%, але для того, щоб прибрати шкідників, які там можуть бути в теорії, це потрібно зробити. Я завжди рекомендую замовникам зробити первинну обробку і в майбутньому, якщо буде нагода, коли дерево вже на криші буде встановлене і повністю висохне, пройтися пульверизатором і обробити іще раз додатково, але це вже в майбутньому, коли буде утеплення робитися. Так буде більш правильно. Но первинну обробку потрібно робити обов'язково лісу. Для чого ми кору знімаємо? Жуков всяких, правильно. Тому що якщо обробити ліс і буде кора, туди не потрапляє антисептик ніякий, і жучок заводиться в корі. І продовжує жити, і не тужить. Ось так от вже виставили дах. Там, де пропустили кору, зараз уже на вісу дообробляємо, дообчухуємо, да і все. Розпочали теж розкидати балки перекриття. Ось так от порозкладали. Як завжди, не потрібний рубероїд нікому, на якому дерево стрюхне. І під маурлат рубероїд, який нікому не потрібен, бо дерево стрюхне. Отак це все теж положили, <clears throat> теж буде тут настрюхнуть. Ну, в інструкції каже, що треба.
Так, і на будинку в милі балки перекриття вже розложили. Як завжди, балочка у нас в рубероїді і заходить в стінку. Балка плотно не затискається в стіну, щоб в неї був люфт для того, щоб коли дерево всихається, розсихається, не розривало кирпіч. По задній частині ще 5 см зазора, щоб там все вентилювалося, щоб дерево лежало максимально в провітрюваній зоні. Края зарізані наскрізь, щоб була більша площадь висихання. І ось так от все це виглядає. І також для людей, які кажуть, що 50 на 200 малі. Ну от, балки 100 на 200. От таке перекриття. Тут використовується 100 на 200, тому що угол криші буде маленький і сильно йде перерозпор на ці балки перекриття. Але якби дах був трошечки більший, кут, і це було просто для горища, немає ніякого смисла класти такий здоровий брус, якщо не буде другого поверха жилого. І що ми використовуємо для кріплення даху? Які елементи? Використовуємо зазвичай скоби металеві. Вони тримають набагато краще і якісніше, ніж кутнички. Раніше, коли вони тільки вийшли, був ажіотаж на ці уголочки, і всі хотіли з них. Ну, все старе заново повертається. На такі скоби найкраще, тому що тримає максимально в дереві та багато і в мурлат забиваємо. Такі елементи вже на кутнички, тому що щоб воно у нас паршива буде коса, щоб вони не заважали вже монтажу. Кріпимо на жовті саморізики. Ось так от на цвяхи, на жовті саморізики. Ну і ось таке от кріплення. В цих місцях кріплення балки спеціальні, на спеціальні підковочки закріплено. Ось так. Перша балка відпускається від стіни для того, щоб можна було гарно прибити доску. На об'єкті на милі двигається помаленьку. Мауерлат вложили.
Діагоналі покидали. Балки теж розкинули вже. Кроквяну систему вже виставили. Складний об'єкт, складний дах, є проектик. І робимо все так, як треба. Ось така от многоскатний дах. Будемо проводити заміри криші після того, як повирізаємо. Так, і що на нашому даху на милі? Розпочали вже бити контррейку. Капельники у нас були замовлені заранше трошки. І сразу їх набили. Була можливість змонтувати. Тут дуже великі свіси по 1,50 м є, 1,80 м є. Єндовні попростеляли суцільним зверху донизу, зверху донизу. І находимо мембраною двойна, получається перекладка. Димоходи, вентканали поутепляли. І ось це утеплили, той ще не утеплили. Але все в процесі. Ось так. І наша простенька криша набирає свій якийсь вигляд. Мембрану набиваємо з невеличким провісанням. Не робимо її барабаном. Ось так от виставлена стропілочка. Чотенько вся. Опа! Дерево все один в один. Ідеально. Круто прям. Ще рекомендація така по фронтонах. Коли робите фронтони, робіть їх трошечки менші і утеплюйте, щоб був потім замкнутий контур утеплювача. От сюди підійде утеплювач у нас фасада. Ну і там в кінці також підійде утеплювач перекриття і замкнеться. Фронтони також поверху утеплюємо. Всі, обрешоточка вся отак от. Гарнесенько, рівнесенько. І що у нас буде? І черепичка так же само ляже гарнесенько, рівнесенько. А коли обрішотка різного розміру, грайся, не грайся з нею, криша все рівно все не закриє. Особливо оця частина, там де капельники будуть, це буде все печально. А так, коли матеріал гарний, і криша виходить гарненька. Так, і на нашому не самому простому даху розпочали монтаж металочерепиці. Мембранка підходить до димохода. Все так, як треба. Зроблено таким чином, щоб були дощі. Вже і по мембрані не тече. Все супер. Єндови всі попрокладали.
Попроклеювали поролоночки туди. Тут у нас такі широкі яндови. Отак от. І димоход, зроблений обход нижній. І буде ще гарний обход верхній. Того димохода зробили обход. Також ось таким чином повністю і плюс домик, тому що димоход дуже великий, щоб сніг не стояв. І вода, якщо буде потрапляти на низ, вона буде стікати аж до самого низу суцільним листом. Все оброблено. Ось так. Відразу виставляємо ці крючки для водовідводу. На даному даху використовувалася і підконькова мембрана, проклеювалася, і поролонки. Чому було прийнято робити саме таке рішення? Тому що хвиля у нас йде висока, 35-та. І якщо не буде поролонок цих, знизу просвічується повністю коньок. І негарний має тоді вигляд. Ось так. І тут було прийнято рішення використовувати і підконькову мембрану, і щоб не просвічувалось, а виглядало ось так от гарно здалека вже показую. Нема ні просвітів, нічого. Гарний коньочок. І як ми підготовлюємо коньки? На деяких об'єктах підготовлюємо сразу коньочки до монтажу. Проклеюємо на них поролоночки. Вони вже наготовлені з кришечками повністю. Проклеюємо спеціальним ковричком конькову і тоді монтуємо коньки. Ну і підійшов до завершення наш дах на об'єкті в Милій. Ось такий от має вигляд. Димоходики обшили профілем. Коньочки змонтували майже всі, не хватило одного на одну сторону коньочка. І флюгарочки потім виготовляться, змонтуються. Ось такий от має гарний вигляд ця простенька кришка. Ось таку от роботу виконали. Так що знаєте, коли у вас наскільки ломаний дах, ви купите на неї 560 метрів квадратних метала, а вложите всього 390. А те все остальне піде на сміття. Але криша має вигляд суперовий.
Що ще можна сказати по даному даху? Не бійтесь експериментувати з кольором. Чорний колір дуже гарно виглядає на криші. Прям суперово. Зараз в моді 7016, 7024 вже помаленьку відходить. Раніше були от коричневий, який там він 8017 чи 8019, незрозуміло, вже вигорів повністю цей колір. Ну, чорний виглядає супер. От, наприклад, кераміка також чорна. Теж виглядає класно. Ось так. А чи буде нагріватися воно сильніше чи менше, ніж 7016, не буде. 7016 теж майже чорний. Але вигляд суперовий має. Найкращий дах з усіх навколо. І що з приводу вартості можу сказати даного даху? Цей дах виконується в комплексі. І тут вартість цієї роботи індивідуальна. Скажу так, якби ми їхали чисто на такий дах робити, не менше 1200 за квадратний метр воно б коштувало, а то і більше, тому що дуже складний. Обводи димоходів, звісно, будуть окремо, утеплення димоходів окремо, зведення їх також окремо. В цю вартість перекриття точно не буде входити. Тобто велика висота, багато скатів, багато стола, великий переріз дерева. Тобто це все має оплачуватися.